Я розкажу, що ж таке Капалапхаті. Це м'яка гіпервентиляційна техніка, очищальна техніка. Рекомендується робити до виконання асан. Часті вдихи і видихи животом, активується черевне дихання, капілярна сітка активується, виводиться вуглекислий газ з організму залишками накопичених токсинів, слизу і покращується засвоєння кисню. Активні дихи, вдихи і видихи животом. У нас більш пасивний вдих, а й активний довший видих. Судини звужуються, і капілярна сітка розширюється, і таким чином виводиться вуглекислий газ. На затримці дихання, що відбувається? Накопичується вуглекислий газ, судини розширюються і покращується ми засвоєння кисню. Вакуум. Це техніки удіяни бандхи та агнісари крія, як ускладнений варіант. Це динамічні рухи, вдихи і видихи животом. Працює в нас діафрагма, черевне дихання, включаються поперечні м'язи живота, покращується кровотік, венозний кровотік у нас покращується, включається діафрагма, виводиться з організму вуглекислий газ з токсинами накопиченими, рідинами і покращується засвоєння кисню. Це дуже класні техніки, підтягується живіт, тонус м'язів, черевних м'язів, також еритроцити. Що у нас з еритроцитами відбувається? Потік еритроцитів надходить, і це називається депо еритроцитів печінки та селезінки.